Ерудованість, знання, прагнення вивчення нового. Учень Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника Юрій Бурдяк став призером IV етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології, найвищого рівня інтелектуальних змагань учнівської молоді. Він посів третю переможну сходинку. Це досягнення не лише Юрія, але й його невтомної вчительки Олександри Семенюк.
Я зайняв третє місце на четвертому всеукраїнському етапі з олімпіади з біології. З самого дитинства любив природу, мав багато домашніх тварин і, напевно, це мене спонукало взяти участь. Того року я теж брав участь і посів друге місце. В біології цікаво все. Звісно, є теми і галузі, які цікавлять мене більше, які менше, але загалом то все подобається. Як предмет мене зацікавила біологія вже коли до нас прийшов вчитель Олександра Володимирівна, і від цього також дуже багато залежало.
Юра уже другий рік поспіль став призером четвертого етапу Олімпіади всеукраїнської. Ви розумієте, навіть потрапити на такий рівень змагання інтелектуального – це є надзвичайно велике досягнення. А зайняти призове місце та ще й другий рік поспіль – це дуже великий здобуток. Ну, хочу сказати, що Юра дуже натхненний, працьовитий, він дуже допитливий, в нього дуже гнучкий критичний розум. Він, коли якесь питання вирішує, він каже: я можу обмотивувати. І він пояснює з різних сторін те чи інше явище. Тобто він не лише накопичує певний об'єм знань, він вміє ці знання використати, він вміє застосувати їх на практиці, він вміє логічно об'єднати чи навпаки роз'єднати якісь процеси чи явища. І це дитина, яка дуже багато працює, і дитина дуже різностороння.